Четвер, 21 жовтня, традиційно у цій порі ми підсумуємо день, що минає. У студії для вас працюватиме Люба Яворська. Вітаю. Відмінно таку оцінку роботі управління праці та соціального захисту населення міськвиконкому ставлять області Київ. Цю приємну новину повідомив на сьогоднішньому засіданні виконавчого комітету Стрийської міської ради міський голова Роман Шрамов'ят. Про що ще йшлося на засіданні, знає Василь Алєксєєв.
Вибори виборами, а влада міста працює у своєму звичному режимі. Міськвиконком вирішує повсякденні проблеми стриян. Про це засвідчило і сьогоднішнє засідання, на якому було розглянуто і прийнято відповідні рішення із 35 питань порядку денного. Першим якраз і було заслухано звіт начальника управління праці та соціального захисту населення Івана Шведа про роботу очолюваного ним підрозділу.
В поточному році, як в наступних роках, перед управлінням праці соціального захисту <coughs> стоять складні відповідальні завдання щодо вирішення питань соціального захисту різних категорій громадян. Зокрема, до кінця року повинно буде закінчити капітальний ремонт і реконструкція 11 кабінетів управління з 20, в яких будуть працювати спеціалісти, задіяні для участі в проєкті вдосконалення соціальної допомоги вдома, який керує Міжнародний банк реконструкції та розвитку і Міністерство праці та соціальної політики України. Значну підготовчу організаційну роботу і кадрову роботу необхідно провести по реорганізації територіального центру, надання йому статусу юридичної особи з метою запровадження надання платних соціальних послуг, покращення їх якості, кількості, зміцнення матеріально-технічної бази терцентру.
Працює, значить, управління гарно. Це так само ми маємо, значить, відгуки з обласного управління, значить, які оцінюють роботу нашого стрийського управління, значить, на відмінно, значить, і дають, розумієте, значить, рекомендації іншим містам брати приклад, значить, з організації роботи нашого управління. Приїжджають сюди делегації, значить, для того, щоб запозичити цей успіх їх.
Члени виконкому уточнили міський бюджет на цей рік, збільшили список дітей, які безплатно харчуються в школах, до 102, надали одноразову грошову допомогу громадянам міста на загальну суму майже 20 тисяч гривень, розглянули питання опікунства і сирітства, житлово-майнові та земельні, внесли зміни у складі призовної комісії. Закриваючи засідання міськвиконкому, міський голова Роман Шрамов'ят, зокрема, зазначив.
На наступний виконком це у нас буде, звичайно, бюджет за 9 місяців і програма, значить, виконання соціально-економічна програма за 9 місяців.
Що лишилося? Лишилося ще нам, поки є сприятлива погода, значить, закінчити нам вулицю Успенську, там невелику біля на куті, закінчити Добрівлянську. Значить, і наскільки буде погода дозволяти, будемо далі робити ті ще вулиці, які ще у нас не зроблені, і так само закінчувати з дахами.
Як бачите, жодного слова про передвиборчу гарячку і взагалі про вибори сказано не було. Місто живе своїм нормальним життям. Василь Алєксєєв, Руслан Леськів для Стрийських новин.
Повну телеверсію засідання виконавчого комітету Стрийської міської ради дивіться на нашому каналі у віснику міської ради. Львівщина завтра отримає першу партію бюлетенів. Про це повідомив голова Львівської обласної ТВК Микола Щур. За його словами, 1 мільйон 200 штук списків отримають з Києва і одразу передадуть до Львівської міської ТВК під охорону. Взагалі ми ставили вимогу, щоб нам привезли усі бюлетені зразу, але фактично це неможливо, бо у нас буде 4 мільйони бюлетенів, а це близько 55 тонн, і одночасно їх привезти і розвантажити неможливо. Найперше бюлетені привезуть до Львова, а далі територіальним районним виборчим комісіям та містам обласного значення, розповів Микола Щур. На автозаправних станціях Львівської області зростає вартість пального. Бензина 95-й подорожчав на 10 копійок, а 92-й на 5 копійок, дизельне паливо на 4 копійки відповідно. Наразі середня вартість найпопулярніших марок пального на Львівщині становить а 95-й 7 гривень і 75 копійок за літр, а 92-й 7 гривень і 35 копійок, дизель 6 гривень 99 копійок за літр. На Львівщині прогнозують суттєве погіршення погоди, очікують сильні дощі з переходом у мокрий сніг, місцями пориви вітру до 15-20 метрів за секунду. Оголошено штормове попередження. Про це повідомляє відділ корпоративних зв'язків ВАТ «Львівобленерго». Зважаючи на це, енергетики звертаються до жителів області бути уважними та обережними. Якщо ви побачили обірваний провід лінії електропередачі, необхідно організувати охорону місця, де є обірваний провід, до приїзду оперативно-виїзної бригади ВАТ «Львівобленерго» і не наближатися до нього на відстань до 8 метрів. Під час складних погодних умов варто бути обережними, особливо водіям на дорогах, застерігають надзвичайники. Лідери країни. Львівська область потрапила у десятку кращих регіонів України. Голова Львівської облдержадміністрації Василь Горбаль під час презентації рейтингу зазначив, що Львівщина має усі можливості та повинна стати лідером в країні із залучення інвестицій. До того ж, у нас є можливість запровадити перспективні програми транскордонного співробітництва, розвитку туризму, в яких зацікавлена та може брати фінансову участь Європа. Всі ці чинники повинні сприяти значному залученню інвестицій. Впевнений, що в наступних рейтингах Львівщина посяде й дещо кращі місця. Ми за це будемо активно боротися, сказав Горбаль. І на цьому у мене все. Бажаю вам гарного настрою. Побачимось завтра.
Єдиний шлях, що веде до знання, це діяльність. Про дієвий та активний шлях нашого буття, а саме про спорт. В ефірі нашого каналу з вами Олег Филик. Вітаю! Сьогодні у випуску найвища у світі статуя Ісуса Христа буде встановлена в Польщі до Євро 2012. У Львові стартує лижний сезон. А також ви дізнаєтесь ім'я найкращого бомбардира Ліги Чемпіонів. Не перемикайте! До Євро 2012 у Польщі встановлять найвищу у світі статую Ісуса Христа. В межах туристичної підготовки до Євро Польща планує встановити найвищу в світі статую Ісуса Христа, яка за висотою на 9 метрів перевершить Спасителя із Ріо-де-Жанейро, що увійшов до списку 7 нових чудес світу. Статую хочуть спорудити у польському місті Свебодзін, неподалік від кордону з Німеччиною, повідомляє The Daily Telegraph. Висота скульптурної фігури сягне 33 метри, а увінчає її двометрова корона. Стоятиме статуя на 16-метровому постаменті. Таким чином, вся споруда підніметься над землею на 51 метр і буде найвищою в світі. Відкриття скульптури планується на листопад поточного року. Блохін, Луческу і Рамос потрапили у топ-50 найкращих тренерів. Міжнародна федерація футбольної історії та статистики опублікувала рейтинг найкращих тренерів перших 10 років 21-го століття. Наставник «Шахтаря» Мірча Луческу посів у ньому 42-ге місце. У списку з наставників виявився й один українець Олег Блохін, який розташувався трохи нижче за Луческу на 45-му місці. Цікаво, що екс-наставник київського «Динамо» Валерій Газаєв відстав від Блохіна, зайнявши 74-те місце в рейтингу найкращих тренерів першого десятиліття 21-го століття. Очолює ж рейтинг керманич лондонського «Арсеналу» Арсен Венгер, за яким розташувалися тренер Манчестер Юнайтед Алекс Фергюсон і наставник Реала Жозе Моурінью. А от у Львові стартує лижний сезон. 23 жовтня у Львові стартує перший етап Кубку Федерації лижного спорту Львівщини із гірськолижного спорту та сноуборду. Про це на прес-конференції повідомили організатори змагань. Змагання матимуть 4 етапи, 3 з яких пройдуть у селищі міського типу Славсько. Учасниками будуть учні дитячо-юнацької спортивної школи та спеціалізованої дитячо-юнацької школи Олімпійського резерву віком від 6 до 17 років. Організатори спортивного дійства нагадали, що Львів належить до Карпатського регіону, де необхідно розвивати зимові види спорту. Сьомін у грудні повернеться в «Динамо». За інформацією російського видання «Совєтський спорт», Юрій Сьомін з великою часткою ймовірності в грудні повернеться в київське «Динамо», яке вже тренував у 2008-2009 роках. Джерела видання свідчать, що пропозицію про співпрацю з Києвом Юрію Сьоміну вже зроблено. Ситуація остаточно проясниться після закінчення російського чемпіонату. Нагадаємо, що після відставки Валерія Газаєва посада головного тренера «Динамо» ось уже 3 тижні вакантна. Її тимчасово займає Олег Лужний, який буде тренувати «Динамо» до грудня.
Рауль став найкращим бомбардиром Ліги чемпіонів. Легендарний іспанський форвард Рауль Гонсалес, що нині виступає за німецький клуб «Шальке», вписав своє ім'я в історію світового футболу. Рауль, забивши два м'ячі у матчі третього туру групового турніру Ліги чемпіонів з ізраїльським Апоелем, потіснив Герда Мюллера з трону найкращого бомбардира Єврокубків. Тепер на рахунку Рауля 69 голів, 68 у Лізі чемпіонів і один в Суперкубку Європи. І це на один більше, ніж у легендарного німця. Нагадаємо, що майже всі свої євроголи, а це 67 м'ячів за 16 сезонів, Рауль забив, захищаючи кольори мадридського Реала. І це була остання новина цього випуску. Я вдячний вам за перегляд. Завжди вибирайте найважчий шлях, бо на ньому не зустрінете конкурентів. На все добре.
На завтра синоптики обіцяють погоду без опадів, однак температура повітря знизиться вночі до нуля, а вдень стовпчики термометра піднімуться до позначки 10. Вітер дутиме з південного заходу зі швидкістю 6-8 метрів за секунду. Атмосферний тиск становитиме 741 міліметр ртутного стовпчика.